Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! В останній день перед Великим постом Православна Церква звертає вашу увагу на два важливих моменти. У богослужб... У богослужбових піснеспівах згадується вигнання з раю наших прабатьків Адама і Єви. А в євангельському читанні звучать такі слова Спасителя: «Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то й простить вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхні, то й Отець ваш не простить вам провини ваші». Ми вступаємо на шлях подвигу, а образи, ворогування з ближнім будуть перепоною та тягарем, які заважатимуть нам щиро молитися та звертатися до Бога. Тому, примирившись та забути, тому нам необхідно примиритися та забути всі образи. Мир і благодать є дар Святого Духа, і присутність або відсутність його в серці людини свідчить про те, хто мешкає в ньому – Дух Божий чи Дух лукавий. У часи посту кожен православний християнин приступає до сповіді і причастя. У часи ж покаяння будемо, як Адам і Єва, випробувані за гріхи, і шукаємо можливості та засобів розкаятись та, виправ... та виправдатись. Євангельське читання звертає нашу увагу на іншу сторону посту, духовну, яка полягає в покаянні. Покаяння – це духовне переродження, яке складається з усвідомлення власної провини перед Богом і ближнім, разом із блаженним виправданням та надією на милосердя Боже. Саме тому нам необхідно прощати завжди, щоб не сталося. І якщо це робити заради Христа, тільки заради Нього, заради Його любові, щоб ми могли досягнути духовного життя. Ми повинні прощати один одного, прощати щиро, без фальші та обману, з чистим серцем та простотою, мати терпіння до неминучості нашого ближнього, прийняти від нього удари і не відповідати злом на зло. Тоді ми зможемо виховати в себе необхідні якості і досягти Царства Небесного. Один із преподобних говорить: «Спасись сам, і біля тебе спасуться тисячі». Тому залишимо і пробачимо в сьогоднішній день всі образи, заподіяні нашими, нашими ближніми, і простимо один одного з радістю та чистим серцем та душею.